Коли я виросту, я хочу стати знаменитим блогером. Ну, знаєш, дитинко, з твоїми оцінками тільки підлогу мити. Хоча блогери на тому ж рівні, тому давай, мрій. Так, відповідати піде... О, Микитенко. А, вибачте, я сьогодні не вивчила завдання. Угу. А відео своє тупориле ти встигла зняти. Воно не тупориле. Посперечайся ще зі мною. Хороші оцінки. Ось що зараз повинно бути головним в вашому житті. Нас в дитинстві, якщо що, хоп, лінійкою по руці. І все добре. А ви ось ким виростете, це ще питання. Ой, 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 які ми ніжні. І взагалі, маму до школи. Добрий день, я мама Микитенко. Викликали? Так, проходьте. Ваша донька мало того, що зовсім не вчиться, ще й хамить вчителям. Дивно, від неї я чую зовсім інше. Наприклад. Ну, наприклад, як ви її обзиваєте при всьому класі, принижуєте. Причому чомусь саме її, милу, розумну та добру дівчинку, а не Дениса Котляренка, який на минулому тижні, здається, розбив вікно. Денис, він розумний хлопчик. Зі всіма буває, він просто так грався. А може, тому що вам його батьки трішки більше на штори здають, цукерочки приносять або щось покрепше. Так, ви взагалі не переводьте тему. Ваша донька... Все, я не хочу більше нічого слухати. Скажу тільки одне, якщо ви так незадоволені своїм життям, що вбиваєте ініціативи та таланти інших дітей, то йдіть і виприскуйте свій яд в аптеку, а не на мою дитину. Там вам можуть за це навіть гроші дати. А тож, зарплатньою вчителя, напевно, важко. До побачення. Походу, сімейне. Нарешті останній навчальний день. Дітки мої, ви вже такі дорослі, такі гарненькі. Я бажаю вам всього найкращого. Угу, дуже щиро. Що, що, Микитенко? О, кажу, безумовно, у нас все буде добре. Ну, в тебе навряд чи. Ти ж начебто в нас на сімки закінчила. Ну так. Важко ж закінчити добре, коли не батьки твої багатії, коли тобі занижують оцінки за якусь неприязнь. Як була ти хамкою, такою і виросла. Так? Добрий день, це Микитенко Аня з п'ятої гімназії. Так, вибачаюсь, а ми знайомі? Це Тетяна Іванівна, я твоєю вчителькою була в старших класах, а зараз директором стала. Я хотіла вибачитись за свою поведінку в минулому. Я просто не розуміла, яка ти дивовижна дитина. І ти молодець, п'ять мільйонів підписників в Ютубі, чотири в Тікток. Це, це велика справа.
Угу. Ви подзвонили просто вибачитись? <laughs> Насправді не тільки. Я хотіла запросити тебе на наше свято. Я розумію, що ти дуже зайнята, але до нас прийдуть учні зі своїми батьками, і вони всі тебе дивляться, вони тобою захоплюються. І було б дуже добре, якщо б ти прийшла, сказала, що ти також в цій школі вчилась і ось якою людиною стала завдяки школі. Ну, добре. Все ж таки це благодійна справа. Пропоную залишити всі образи в минулому. Так, супер. Тоді Тоді подробиці, будь ласка, поговоріть з моїм менеджером, запишіть номер, скажете, що від мене особисто. Ага, добре. Ну що ж, школу ми подивились, а тепер давайте перейдемо до найцікавішого моменту. На сьогодні дуже популярна гостя. Вітайте! Всім привіт! Аня, Анічка, всі тебе знають як успішного блогера, інфлюенсера, але ж я, я пам'ятаю тебе зовсім маленькою. Так, я якраз про це згадувала. Ну що ж, тобі слово. Коли я була маленька, то завжди мріяла. Мріяла творити та дарувати людям щастя. Знаєте, підучи в школу, я мала дуже приємне перечуття. І я дуже хочу подякувати своїй вчительці, яка зараз вже директор, за те, що так вправно мене аб'юзила та булила, що я ридала ночами, але все ж таки хотіла ще більше працювати, щоб досягти своєї мрії. Але все ж таки, що хороше я зрозуміла за всі шкільні роки, це те, що не школа вирішує, ким ви станете, не оцінки, вас не завжди будуть підтримувати, але ви у себе є завжди. І тільки ви вирішуєте, ким ви станете в майбутньому. У мене все. Дякую. А давайте підемо подивимось їдальню. Куди ви? Стійте, стійте, будь ласка. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Та якщо ви хочете не пропустити ще більше цікавого контенту, я знімаю не тільки розважальний, але й повчальний, тому, будь ласка, підпишіться та поставте дзвіночок, натисніть на дзвіночок. І всім до нових зустрічей. Пока!